двадцять восьмого червня у Миргороді за сприяння Управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради відбулися змагання чемпіонату територіальної організації ГО Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у Полтавській області з пляжного волейболу. У турнірі взяли участь дев'ять команд із Зінькова, Рашівки, Глобиного, Миргорода і Сенчі. Наша громада була представлена двома парами спортсменок.
Це серед дівчаток дві тисячі дев'ятого року народження. Ці змагання проходять по двом підгрупам по коловій системі. Я думаю, що ігри пройдуть цікаво, напружено, звичайно, і переможе сильніший. Головне, без травм, діти задоволені.
У пляжному волейболі важливу роль відіграє не лише гра, а й настрій турніру. Тренер із Глобинської громади, команда якого одна з наймолодших у чемпіонаті, поділився своїми враженнями від участі в змаганнях.
Чемпіонат, як завжди, в чудовому місті проводиться. Миргород, завжди сюди раді їхати. Атмосфера завжди тут чудова. Дякуємо Збройним силам, що дають можливість нам грати і нашим діткам грати, вчитися, і, і, і мріяти, і бігати в волейбол.
Попри не зовсім сприятливу погоду, ігри не припиняються. Юні спортсменки продовжують боротьбу на піску. Підтримати учасників змагань зібралися вболівальники як з команд, так і мешканці громади, серед глядачів і вболівальниця з Рашівки.
Змагання проходять під такими е, умовами, трошки вітер. Сонця в цьому році немає, але дівчата стараються, вони стараються, вони грають, борються за кожне очко і е, перемагає сильніший.
За підсумками змагань перше місце виборола команда «Миргородська громада два». Срібними призерками стали волейболістки з Глобинської громади, а третє місце посіла команда «Миргородська громада один». Пляжний волейбол – динамічний і напружений вид спорту, що дарує яскраві емоції. Дівчата продемонстрували чудову гру і гідні результати, а представниці Миргородської громади вкотре підтвердили свій високий рівень підготовки.